Зброя, вибухівка та боєприпаси – такий результат обшуків правоохоронцями осіб, які так чи інакше беруть участь у передвиборчій агітації на двісті п'ятому виборчому окрузі в Чернігові. Аби припинити порушення законодавства, серед яких вже звична скупка голосів за продпайки, ще на початку тижня сюди з Києва прибула спецгрупа ем ве ес. Кілька днів роботи столичних правоохоронців підтвердили, ці вибори претендують на звання найбрудніших після повалення режиму Януковича.
Все, що відбувається в місті Чернігові, сьогодні на контролі. До речі, що ви знали, вилучається на сьогоднішній день і вибухівка, і гранати, автомати в тих людей, так званих гастролерів, які сьогодні сюди прибули.
Аби не допустити порушень громадського порядку і законності на виборах, такі обшуки проводяться у всіх місцях готельного типу, зокрема в готелі «Україна», зазначив начальник міліції Чернігівщини Едуард Альохін.
Мы контролируем прибытие в город всех посторонних лиц с учетом ситуации нестабильной в городе. Проводится обыск у целого ряда лиц, информация в отношении которых имеется, что они причастны к незаконному обороту оружия и других э, веществ.
У свою чергу керівник спецгрупи ем ве ес Іван Стойко запевнив, у правоохоронців достатньо сил, аби забезпечити безпеку на виборах.
Ми готові прийняти, як кажуть, виклик, і є сили у нас, є резерв. Я думаю, що сьогодні правоохоронні органи дійсно на вістрі атаки, як кажуть, і ми будемо робити все, аби Україна побачила, що навіть в такій ситуації ми здатні проводити вибори.
Надалі спецгрупа ем ве ес контролюватиме та стежитиме за спокоєм у місті аж до закінчення виборів. Зокрема, свою роботу вже розгорнув оперативний штаб, який працює у цілодобовому режимі.
Ситуацию я лично оцениваю как напряженную, но пока э, стабильную. Все те события, которые, которые проходят у нас в городе, э, пока не дают нам говорить о том, не дают нам права говорить о том, что ситуация находится под угрозой срыва выборы. Выборы мы проведем, все, что, по крайней мере, все, что зависит от, от нас, в, в рамках нашей компетенции, мы сделаем. И опять же, подчеркиваю, то, что зависит от нас в рамках наших полномочий, обеспечим проведение выборов.
Нагадаємо, вибори на двісті п'ятому окрузі відбудуться у цю неділю. Водночас в Міністерстві внутрішніх справ вже застерегли всі сторони від бажання повпливати на волевиявлення громадян двадцять шостого липня і обіцяють реагувати на порушення за всіма законними методами. Продавали курильні суміші через інтернет. На Одещині міліція викрила злочинне наркогрупування, яке непогано заробляло на збуті спайсів. За місяць ділки наторгували майже мільйон гривень.
Наладил этот наркобизнес тридцатиоднолетний житель Одесской области. И также к делу он привлек сообщников, которые Э, Двое из них занимались администрированием интернет-сайта, а трое непосредственно сбытом э, курительных смесей.
Організатора та п'ятьох його спільників затримали. Усі вони жителі обласного центру віком від двадцяти трьох до сорока одного року. Під час обшуку правоохоронці вилучили чималий асортимент забороненого краму.
Было изъято около девятисот доз э, миксов и курительных смесей и два пластиковых контейнера с веществом э, общим весом около пятисот грамм, также средства связи. Общая стоимость изъятых психотропных веществ составляет приблизительно пятьсот тысяч гривен.
Про те, як працювали з клієнтами та де робили закладки спайсів, затримані розповіли вже у відділку.
Приходил через, через посылку и как, ну,
Изготовляли сами?
Ну да.
Сколько денег вам за это платили?
Пять тысяч.
Пять тысяч гривен в месяц?
Да.
Такі заробітки для торговців обернулися кримінальним провадженням. Стосовно організатора та двох продавців Приморський районний суд Одеси обрав запобіжний захід у вигляді застави в сумі один мільйон двісті тисяч гривень кожному. Третьому присудили заставу триста вісімдесят тисяч гривень. Двом адміністраторам інтернет-магазину обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Замість будувати – крав. На Херсонщині винахідливий підприємець під виглядом реконструкції причалу незаконно видобував пісок для подальшого продажу. Чоловік не мав жодних дозволів на видобуток корисних копалин, а лише на будівельні роботи.
Було вилучено обладнання та пісок на суму біля півтора мільйона гривень. На теперішній час проводиться робота по встановленню всіх обставин вчинення кримінального правопорушення та притягнення винних осіб до відповідальності.
За півтори тони видобутого піску винахідливий підприємець тепер замість грошей отримає штраф або два роки обмеження волі.